Ділитися тим, що в тебе є, це християнський обов'язок, а тим більше з тими, хто багато втратив у цій війні. Дієва допомога хоч трохи відшкодує втрачене, переконані священники. А коли потерпілі бачать, що у своїй біді вони не самі, це вселяє надію.
Всі священники, як і Тернопільської області, буду казати, Тернопільської єпархії, так і священники Української автокефальної церкви всієї України вирішили внести свою таку невелику лепту для того, щоб Україна стала свобідною.
Священники безперервно допомагають сім'ям військових, збирають продукти, купують для бійців амуніцію, а сьогодні стали донорами і здали свою кров для поранених в зоні АТО.
Мене вразило то, що за всі роки, що ми тут працюємо, так згуртовано прийшли люди, які є, ну, як би сказати, до яких ми приходимо помолитися, які прийшли з такою доброю намірами здати кров. Тому що кров нічого в світі не заміняє.
Невідомо, чиє життя врятує донорська кров – хвору дитину, вагітну жінку чи раненого на сході військового. Оскільки термін зберігання крові лише 35 днів, її використовуватимуть згідно з потребами. Нещодавно до обласного центру з Міністерства охорони здоров'я надіслали запит на кількість донорської крові, що її можуть надати з Тернопільщини на Донбас. Поки що зібрану кров для бійців АТО тернопільські медики не передавали, але при потребі обов'язково відправлять потрібну кількість.
Якщо буде запит від них, буде документи, буде оформлено, все, ми віддамо, якщо треба, то ми і знайдемо можливість і навіть відвести, ну, може не саму точку зони АТО, а десь там поближче чи якимось чином. Є волонтери, вони деколи звертаються, тернопільські. Дуже вразило мене, що зараз стільки людей багато виявило бажання здати, що ви собі не представляєте.
Як ви почуваєтесь?
Дуже добре.
Отець Ігор сьогодні вперше здає кров, каже, щасливий, що може допомогти врятувати чиєсь життя, і закликає своїх парафіян допомагати українській армії.
Повинні наслідувати всі. І у такий важливий час, коли надто багато проливається української крові, то прийшов час ділитися всім, без виключення.